Доброго дня. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Загальний розклад. Ви зрозумієте, що ви знаходились в ілюзіях. Проясниться ситуація, отримаєте інформацію, ясність розуміння. По відношенню до якогось чоловіка, якщо ви жінка, ви знаходились в стосунках і розраховували, що з даним чоловіком зможете мати родинні стосунки, перспективу в даних стосунках. А ви отримаєте для себе ясність розуміння, що ситуація є не такою. Ну і ви зрозумієте для себе, що ви знаходились в ілюзіях, а на даний момент вищі сили говорять, що вам потрібно активно діяти. Проявити мудрість по відношенню до ситуації. Якщо ви щось бажаєте з даним партнером, якщо ви будете проявляти страх відносно невпевненості і знаходитись в бездіяльності насамперед по відношенню до стосунків з даним чоловіком, не діяти, погоджуватись саме на ситуацію, саме таку, якою вона є, ну, вам говорять, ви не досягнете результативності в своєму житті. Із-за страху і невпевненості. А вам що потрібно робити? Йти в нове починання, активно проявляти, захищати саму себе, рухатись до цілі, до результату в своєму житті, якщо бажаєте змін. Знаходитись в ілюзії, ну, це ж для вас безрезультативно. Страх, ви знаходитесь в ілюзії, тому що не впевнені. Або ви свідомо розумієте, що маєте недостатньо інформації саме для себе, для того, щоб бути впевненою, що саме дані стосунки є для вас перспективними. І от коли ви, отримавши ясність розуміння, пропрацюєте страх, то ви реально станете перед фактом того, що насправді відбувається і на що ви зможете розраховувати саме в даних стосунках. Але якщо ви скажете, що от зрозуміло, що результат може бути для вас негативний, але це результат. І ви повинні розуміти, що от по відношенню до даної ситуації, якщо ви реально отримаєте ясність і розуміння по відношенню до ситуації, то ви вже можете відштовхнутися саме від цього результату і рухатись далі. Активно проявлятися по відношенню, власне, до свого життя, не залишатися в невизначеності, в ілюзіях, страху, отримати впевненість, отримати саме ту інформацію, щоб здобути ясність, завести розмову зі своїм партнером. От якщо ви будете активно проявлятись по відношенню до ситуації, будете розставляти всі крапки, незважаючи на те, що як би ви не бажали бути в даних стосунках, закоханість, почуття, наповнення, Але вам говорять, що вам потрібен результат. Чи вам потрібно і далі знаходитись в ілюзії і безрезультативності в своєму житті? Ну, робіть вибір. Саме отут робіть вибір. Виберете власний результат, здійсните прорив в своєму житті, покращите ситуацію, досягнете результативності, стабільності. Навіть якщо саме насамперед в самотності. От дивіться, якщо ви, наприклад, знаходитесь в стосунках, які для вас безрезультативні, тобто в ілюзіях тримаєте себе, ви втрачаєте час, ресурс, вкладаєте енергію в дані стосунки, які для вас безрезультативні. Та краще б ви цю енергію, час потратили на реалізацію, наприклад, і досягнули стабільності, примножили і покращили ситуацію. Це як приклад. І з часом отримали для себе інший шанс. Так, для вас результативніше. Таку пораду вам надають.